Привіт! Ви на каналі NEWSROOM, місці, де ми говоримо чесно, прямо і без цензури про те, що справді важливо. Якщо ви з нами вперше, раді вітати. Тут ви почуєте думки експертів, факти, які не завжди звучать по телевізору, і коментарі, які не прикриваються гаслами. Підтримайте нас, поставте вподобайку, підпишіться на канал і не забудьте про дзвіночок, щоб нічого не пропустити. А якщо хочете допомогти ще більше, посилання для підтримки є в описі до кожного відео. Кожна ваша гривня – це ще один голос, який буде почуто.
Ну, по-перше, влітку взагалі складно зберігати холодну голову. Тим більше, коли в Україні спостерігається обмеження на споживання електроенергії, і кондиціонери використовуються далеко не завжди. По-друге, отут важливий нюанс, який, я думаю, цікавий нашим глядачам. Так вийшло, що я цікавився кілька років темою гібридної війни, написав дві книжки про це. Вони є достатньо відомими в Європі. Але скажу парадоксальну річ. двадцять четверте лютого двадцять другого року стало не лише днем широкомасштабного російського вторгнення в Україну. Це ще й день поразки, наголошую, поразки Росії у гібридній війні. З тієї простої причини, що, розпочинаючи широкомасштабне вторгнення, яке потребувало і потребує набагато більших зусиль, витрат, пов'язано з набагато більшими жертвами, Росія фактично продемонструвала, що вона не спроможна вирішити питання боротьби проти України в такий спосіб, який дозволяв би їй економити ресурси. Якби Росія могла це зробити, якби вона могла підім'яти Україну під себе, то, повірте, ми б вже жили в умовах щонайменше загальноєвропейської великої війни. Цей приклад я навів для того, щоб ми вчилися бути тверезомислячими. Це складно. Ми понад вісімсот тридцять днів живемо в умовах широкомасштабного вторгнення. Це постійний, повсякчасний, щоденний стрес. Це теж правда. Але українці продемонстрували всьому світові ще в лютому двадцять другого року, причому мільйони українців, тобто соціологічно І статистично велика кількість тих, що продемонстрували, що наша держава для нас не є байдужою. Це дуже вагомий факт, тому що Україна сильно страждала від браку своєї державності, від того, що ми не проживали моменти становлення політичної нації, ми не проживали моменти становлення національної економіки саме як держава. І це проблема. Ми зараз змушені надолужувати дуже багато речей. Але, на відміну від визвольних змагань двадцятого століття, в двадцять першому столітті Україна не просто вистояла, але робить це в тривалій перспективі. Я не думаю, що у когось з тверезомислячих людей виникає сумнів в тому, що Україна вистоїть. Питання лише в ціні. Ціна, так чи інакше, очевидно, буде важкою. Ми зазнали найбільших втрат в нашій новітній історії як України, як незалежної держави. Це очевидний факт. І тому нам треба бути тверезомислячими, нам треба бути гнучкими, нам треба бути розумними, і ми маємо не збільшувати кількість наших ворогів, а тримати голову дійсно холодною. Коли я чую, що Орбан – це ворог, що Фіцо – це ворог, що Лукашенко – це ворог, що Сі – це ворог, я не реагую на це емоційно. Я просто усвідомлюю, що у нас немає адекватної системи координат, в якій ворогом може бути Путін, Шойгу, Герасимов, цей е, їхній новий міністр е, оборони Білоусов, е, Патрушев. Наші сусіди різні, вони можуть бути неприятелями, вони можуть бути опонентами, вони можуть бути нашими критиками. Ми не купюра в п'ятсот євро, щоб подобатись абсолютно всім. Ми маємо просто створювати власні національні інтереси і через них доходити до тих цілей, які ми перед собою ставимо.
Я щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним або ж цікавим, поставте вподобайку, напишіть коментар і обов'язково поділіться з друзями. Якщо маєте можливість підтримати, будемо дуже вдячні за донат. Це допомагає розвивати канал і робити ще більше якісного контенту. Посилання на підтримку в описі до відео. Дякую, що ви з нами, з NEWSROOM.